В попередніх відео ми говорили про заспокоєння, про зняття стресу природніми способами, шляхом підключення парасимпатики, парасимпатичної нервової системи і шляхом збудження нерва вагуса, блукаючого нерву. Він проходить не тільки біля гортані, про що ми говорили в попередньому відео, а також під діафрагмою. І для того, щоб задіяти методику включення цього нерву, нам треба підключити дихання. Яким чином? Я думаю, ви вже багато чули про це, але ще раз повторимо. Ми вдих іде короткий, потім затримка дихання, потім видох довгий, затримка дихання. Тобто таке дихання іде квадратом, так це і називається дихання квадрат. Але обов'язково, обов'язково вдих має бути короткий, а видох має бути довгий. Коли, скільки робити цю вправу? Ну, звичайно, це індивідуальна справа, але там п'ять хвилин, десять хвилин вам буде достатньо, щоб заспокоїтися. Коли ви це робите? Звичайно, під час гострого стресу. Ну, наприклад, у вас сталися якісь там сімейні обставини, да, які ви, треба, вони вас збудили, вам треба заспокоїтися. Ще, звичайно, при, коли ви чуєте сирену, ну, не дай Бог, як ви стали свідком вибухів. В будь-якому випадку, коли у вас оцей гострий стрес, для того, щоб не приймати антидепресанти, для того, щоб заспокоїтися, підключіть дихання. В наступних відео ми будемо розбирати ще деякі методи заспокоєння і зняття стресу природніми методами. Слідкуйте!